Вітаю вас! 2 січня 2023 року. Давайте запишу якісь підсумки року, що минув, і якісь мінімальні плани на цей 2023 рік. Рік, бачите, був важкий. Важкий в першу чергу через те, що повномасштабна війна, і розчарування року – це, звичайно, більшість росіян. Ніхто не думав, я думаю, ніхто, незалежно де проживає, в якому регіоні України, незалежно від політичних поглядів, незалежно від там згадок там бабусь, дідусів. Мої також розказували і про злодійство, і прабабця знайшла двох закатованих, причому так жорстоко, ще десь там 50-ті роки наших повстанців. Але все одно, незважаючи на це все, я думаю, ніхто не сподівався, що їх настільки за останні десятиліття так не торкнулася цивілізація. Що настільки жорстокі, якось злодійські. Оце таке розчарування. Навіть ото, що вони говорять, що це мікрохвильовки і ці пральні машини, що це не мародерство, а трофеї, так? Це вони підтверджують, що воюють з народом. Тому що трофеї здобуваються в ворога. Якщо ви забираєте пральні машини в людей, так, значить ви з ними воюєте. Ви це визнаєте, що це не мародерство, а трофеї. Тобто трофеї ворога забираються. Ці всі, самі прекрасно знаєте, як вони розмовляють з батьками, так, матюками, як там жінка радить насилуй, но предохраняйся. Ну, оті всі жахи. Ніхто не чекав, що це настільки воно все дике чи не цивілізоване, жорстоке. Тут люди вже на Марс літають, якісь там айфони 14 запускають, а хтось ще лишився там в печерному віці. Неприємно це все, ну, бачите. А що здивувало, неприємно, скажімо так, ну, вразило, це все-таки більшість, велика частина, добре, не більшість, але велика частина українців східної, які проживають на східній частині чи на півдні. Багато людей, бачите, і свою позицію. Я вже мовчу про військо, це само собою, але і так багато людей, бачу і по друзях в Фейсбуці, і там хтось винятково на українську перейшов, хтось там такі публікує пости, ну, видно про українські, так. І згадайте ті мітинги, так, в Херсоні там, чи в Енергодарі проукраїнські. Оце приємно здивувало. Я навіть не думав, багато людей, наприклад, якщо ми вже говоримо ми на каналі про фото-відео, То також, скажімо так, чітко обозначили свою позицію, так, хоч вони проживають там, в тій частині України, на східній або південній. Так що такі речі, навіть от вже зараз пишу, згадав собі, я все-таки думаю, що це щиро, я все-таки думаю, навіть той же Вілкул, який там був антиукраїнець, такий, ну не антиукраїнець, скажімо так, з проросійськими позиціями, так, тут же він оборону свого, де він там, Кривий Ріг, чи що, ну, очолює, так, чи очолює, чи місцеву це тероборону, чи як там в них, навіть такі речі, о, то це приємно здивувало. Добре, тепер давайте ближче до тематики каналу. З моїх, давайте я скажу, я собі дещо понакидав. Найкраща моя зйомка була за цей рік. Це було десь вже грудень, кінець року. Я завжди мріяв, ну не мріяв, але знаєте, от кожен там фотограф, відеограф, декого є там когось сфотографувати з відомих, когось ще там щось. А мені завжди щось хотілося, не знаю, з чим це пов'язано, зробити портрети безхатьків. Ті, що не мають дому, так, ті люди, але таких харизматичних. І тут десь в кінці року, там, якраз десь там свято Миколая було, і звернувся знайомий священник, а він там організовував, він, як би сказати, організовує для таких людей, для безхатьків, для тих неповносправних, організовує часто безкоштовні обіди там раз в тиждень. А це було під Миколаєм, він каже: Павло, прийди, сфотографуй, бо там хтось, хто постійно в них фотографує, підвів, чи можеш? А він знає, що я фотограф. Ну, та добре, я прийшов. Там зразу не попередив, каже, люди різні, тому обережно, тому що може бути, ну, і різна реакція. Хто не хоче фотографуватися, значить спокійно, не фотографуєте, там максимально не конфліктно треба. Той, от, тому що він сказав, люди різні, там є і бувші, я так бачив, і бувші наркомани, і ті, що зловживають, бувші, а можливо і діючі, не знаю, ну, різні люди є, є і просто бідні люди. О, ну то добре, все пофотографував і загальні плани познімав, і мені дуже хотілося ці портрети, я там зразу воно досить легко ти визначаєш, де такі, ну, як би то висловитися, люди такі звичайні, ну, не такого нашого типажу, а є люди особливо харизматичні. Я так, оп, їх зразу видно, їх зразу видно, я кажу, можна вас фотографувати? Дехто ні, ні, не можна. А декого можна, давайте я проведу фотографії. Я думаю, що нічого поганого я не роблю, тому що, по-перше, це все одно воно десь публікувалось, бо я давав людям, тим, що на замовлення вони публікували в своїх соцмережах, тобто це не є інформація якась така секретна. Ну і по-друге, вони давали дозвіл. Можна вас фотографувати? Так, можна. О, то я деякі фотографії приведу. Так що оце мені найбільше сподобалося з такого професійного, що я фотографував тих людей. До речі, всі оці портрети я їм потім надрукував і одним віддав, кого я там не бачив, на другий тиждень, коли прийшов, там, де роздають їм їжу, це порохова вежа біля Львова, порохова вежа у Львові, львів'яни знають, де то є. В четвер, в другій годині вони там завжди є. В четвер, в другій годині дня. До речі, скажу ще потім про стоки треба буде сказати. Ну і таке, я думаю, буде цікаво. Ага, я собі дещо тут по замітки, ще от не професійне, але про Різдво. Одні святкують 7 число, друге 25, давайте скажу, я собі то записав, то вже кому цікаво, то скажу. Зараз скажу, я віруючий католик, але я не спішу так, з 7 на 25. Все-таки я вже звик до нашої традиції, і мені якось це звичніше. І я скажу більше, головне не оці, коли там люди, ой, давайте перейдемо на 25. А головне не забувати про іменинника. Коли, ну, от якщо ви зараз підете, що я маю на увазі, якщо ви зараз після цього ролика візьмете в Гуглі, в пошук Google картинки, наберете Christmas, набираєте Christmas і дивитесь картинки, гортаєте, гортаєте сторінки. І зразу так, типу, все нормально, але потім ви дивитесь, ну, так якби це рахується день народження, умовно, так, трошки. І ви гортаєте, а іменинника ви не бачите згадки. Ну, тобто там якийсь Дід Мороз, якісь шарики, якісь там олені, якісь сніжинки. Ти гортаєш, гортаєш, іменинника не видно. Якщо ви наберете Різдво, зразу видно, з ким, скажімо так, що ми святкуємо і з ким ми маємо справу. От таке. Ну, але як перейдемо, то перейдемо, але я особо поки що не рвуся. І, до речі, кажуть, ой, головне, що ми там з росіянами разом не святкували. Почнемо з того, що вони особо там не святкують, погано їхню, то знаєте, ментальність. В них головне, основні свята то йдуть Новий год, День Побєди, 8 марта. Там Різдво то в них не найголовніше свято. Так що там, то що ой, ми там разом не будемо, вони особо і не святкують. Там нажруться і все. Так що то таке. Добре, трошки відійшов від тематики. Тепер покупка за рік, які, ну, таких крупних покупок в мене не було. Ну нічого, але це було свідомо, я старався себе стримувати, багато чого хотілося, якісь смартфони, ще щось. Я ні-ні-ні, краще, як я кажу, краще долари купити. О, але і були якісь електронні, ви бачили огляди на каналі, різні поворотні голови, Якісь там ті возики електроавтоматичні і всякі такі речі. О, але от десь під кінець року я собі купив відносно недешево, там десь $20. Видно, видно, не видно, термос. Термос на літр. І нормально, я вам скажу, це одне з найкращих з таких недорогих, але покупок. Чому? От навіть на селі мені треба було там податок на землю піти в друге село забрати, треба було поїхати зі Львова. Я туди з родичем їздив, то ми собі потім сіли, тут кофійочок, ті, як його, булочки, та й нормально. Чи там десь йдеш, так їдеш, чи якийсь гараж йдеш, в мене там в гаражі спортзал. Взяв гаряче, чи чай, чи каву, чи гейнер, чи ще щось. І воно нормально. Так що така нормальна штука, якщо не маєте, тільки не беріть найдешевше. Почитайте перед тим, як вибрати термос, бо там від матеріалів і залежить і якість цього термосу. І як буде тримати, і безпечність, і це все. Прочитайте собі, то будете знали. Так. Тепер, ну давайте все-таки до стоків. Більшість, я знаю, тут в мене стокери, ті, що дивляться. Дохід. Я там приведу графік, замалюю Adobe і Shutter, так як я все роблю, тому що Shutter не дозволяє показувати, то я розкажу з того, що я можу розказати. Значить, Adobe і Shutter я вам приведу графік. Ну, загалом, я вам скажу так, 2021 рік я піднявся на 15% по заробітку порівняно з 2020, а 2022 піднявся на 15% <clears throat> зріс дохід порівняно з 2021. То якщо ми додамо Adobe і Shutter разом. Ну, тобто ріст в 15%. Чи це багато? В доларах ми говоримо. Річний в доларах дохід. Чи це багато? Ну, інфляцію воно обганяє, але ну, так собі, не дуже багато. Що ще порадував Pond5? Pond5 дає ріст вже другий рік підряд, дає ріст в два рази. Ну, тобто, то невеликі суми, якщо 2022 приніс там 500 щось доларів, то 2021 був 230 доларів, а ще 2020 щось там 60 чи 70 доларів. Ну, одним словом, ріст в два рази йде на Pond5, iStock також додав. Freepik розчарував, Freepik там здав майже на скільки? Було щось там 1000 доларів, 1100, стало 600 доларів за рік. Ну, одним словом, якщо по стоках, то Adobe і Shutter приблизно рівно йдуть вони в перше місце, друге місце Freepik, але я так відчуваю, він буде здавати. Третє місце Pond5 і iStock. Отак, всі в мене 5 стоків, всі інші то вже дрібні, багато не дають. Що ще сказати?
iStock зразу дуже добре починав. Мені казали, він може в тебе вийти на перше місце, тому що там в багатьох він досить добре показує. І дійсно, на початку 2022 року прекрасно все йшло. Потім щось мене потягнуло туди позакидати свій editorial матеріал. В них же ж є там, що і editorial можна закидати. Але вони насправді, ну, фото там, я умовно, фото там Кока-Коли, Снікерсів, Марсів, Пепсі, того всього. І я там, в мене того добра багато тих файлів. Я закинув щось декілька тисяч таких файлів, тих editorial, вони нормально сфотографовані, все, ніяких проблем. А вони, виявляється, того не приймають. І вони мені все в reject. А розумієте, reject декілька там, чи 1500 файлів, я вже так не пам'ятаю, ну багато-багато там тисяч файлів, і все за один день reject. І відповідно, в них, як видно, якийсь є якийсь такий, скажімо так, фактор один з тих, кількість reject ів. І воно швидко мене так якби понизило, і я ще не можу оправитися після того. Тому reject и на стоках мають, скажімо так, мають значення, напевно, але на iStock це точно. Але я бачу проти тої кількості робіт, що я маю там в кількості файлів, я бачу, якщо чесно, що я то не витягую. Ні по якості, ну по якості технічно я можу зробити, але ні по креативності, ні по сюжетах, що воно так, як би вам пояснити, ті стоки в мене, як лижами по піску. Ніби ти їдеш, але ти не котишся, ти не на хвилю не зловив. Ну, крім, може, той Pen 5, що там мені додає два рази. Але все одно це невеликі суми. О. Той рік додав я, кажу, додав, але таке відчуття, що все-таки, знаєте, потрібно знайти таке ідеальне для себе заняття, щоб ти от котився, а не лижами по піску їхав. А стоки, вони йдуть через силу в мене. І результат він теж, відповідно, такий. Я це все бачу, все розумію, але зробити там, нічого, можеш там все, і описи, і все на купу. І ті сюжети, не так воно мені просто продовжую займатися тим. Ну, важкувато, важкувато воно йде. І я бачу, що це не ідеально те, що ідеально мені підходить по моїх навичках, так, по складу ума і це все. Будемо ще думати. На наступний рік ще треба, я запланував ще хоча б спробувати 2-3 види доходу різні. Один з них я вам скажу, і ви також можете його майже 100% випробувати. У мене вже він приніс перші долари. Значить, що ви берете в хаті і дивитеся, що ви можете продати хламу. І ви здивуєтесь, скільки того всього хламу, старих речей, непотрібне того всього. Я вже, наприклад, продав свій Canon 100D.
Там трошки знизив ціну, продав, все чесно описав людині, вона там подивилася. О, там в мене є плівковий фотоапарат, що я з ним буду робити? Що я буду тут зараз знімати, то плівку також можна продати. І багато чого такого. Я бачу, що в мене є того хламу, це все можна продавати. Для чого тримати, захаращувати, навіть от ремонт, хочеться ремонт зробити, я б вже зробив. Ну, мені, щоб його зробити, треба, ну, це десь все подіти, це якісь ці ящики, ще якісь. Не. Одним словом, кожен з вас, я впевнений, є навіть цілі канали на Ютубі, відкрию вам секрет, цілі канали, люди розказують про те розхламлення. І там можна багато заробляти в тому, ну, як багато, порівняно, наприклад, з середнім доходом по країні. Якщо той хлам весь розпродати. І люди все купують, все купують, вам не потрібно, комусь це потрібно. Тому і плюс ще такий хороша річ, оце розхламлення. Люди кажуть, як там навчитися заробляти гроші? Дуже просто. Як навчитися, наприклад, підтягуватися? Ну, вам не допоможе ніякі там підйоми на штангу чи ще щось. Вам потрібно лізти на турнік і підтягуватися. Або як навчитись плаватись? Нічого не допоможе, ніякі читання книжок, вправи інструктора. Все одно потрібно лізти в воду. Чи як навчитись на ровері їздити? Треба сідати на ровер, на велосипед і їхати. О! І так само з зароблянням грошей. Можна там багато, там в мене теж там книжки лежать. О, і Брайан Трейсі, що там ще, і Бодо Шефер, о, і ті всі всякі Кіосакі, то все можна читати і читати, і воно все одно не поможе, тому що потрібно брати і заробляти гроші. І коли ви продаєте речі, ви знову ж таки, так як оте підтягування на турніку чи біг, ви прокачуєте свою здатність заробляти гроші. Та нехай це готовий товар, якийсь старий, ви взяли, продали, але все одно гроші на карточку прийшли. Ви знову гроші прийшли. Це є навик. Це навик, бо я бачу, як у мене там, чи знайомі, чи то. Якщо є цей навик, ви з будь-чого зможете заробляти гроші. Ви поїдете там, умовно кажучи, взяли на гуртовий ринок, там, я там умовно кажу, в машину там 100 кг яблук чи 300 кг, приїхали сюди, в роздріб продали дорожче, і у вас вже є гроші. Але це є навик, його треба отримати, це заробляння грошей. От продавати старий хлам з того, як його, з хати, і ви прокачуєте цей навик. Ну, ще вже знову ж таки відійду трошки вже в таку тему не по тематиці каналу. Стрес, бачите, багато такі події. Так. Та й в мене, як згадую, вже той минулий рік, там старший, але старший родич, там двоюрідний дід помер, і в людини інсульт був знайомий в родича, і там на початку року і в батька там проблеми були. О, і стреси хоч, я вже мовчу про війну. Стреси хоч не хоч нас якби дістають. Як їх зменшити? Вчасно, по-перше, я вже так по собі замітив, вчасно лягати спати. Ну, 10 година, пів одинадцятої ви повинні лежати, а не там сидіти в телефонах.
Хоча б час від часу пропивати нормальні мультивітаміни. І ще є така річ, досить непогана, але також її треба натренувати. Тобто стається якась подія, ви повинні відокремити подію і свою реакцію на подію. Ну, тобто, умовно кажучи, якщо в мене стоїть от фотоапарат на штативі, та, і зараз він падає, так? Фотоапарат там за $1000 падає в мене тут, і там потрібно не зразу, щоб там адреналін бухнув в голову, так? Ну, це я умовно все поясню, але для розуміння. А ви повинні зрозуміти, що штатив з фотоапаратом за $1000 впав, це є одне, а моя реакція на цю подію — це є друге. І воно дійсно допомагає. Я не знаю, чи воно допомагає в дуже сильних таких стресах, критичних. Це, напевно, треба добре натренуватися. Але от такі більш-менш середні події, так, які нас нервують, це допомагає, це допомагає. Тобто, ти розумієш, так, мухи окремо, котлети окремо. Тобто, щось сталося, це є одне, а вже моя реакція на це, що сталося, це вже інше. І це потрібно на кожній дрібниці це тренувати, і воно тоді буде краще, буде легше. Ну і основний висновок за цей рік все-таки розумієш, що життя крихка штука. Там, знаєте, якщо в такі більш мирні часи, особливо ще й в тому числі ще до коронавірусу, навіть я вже не говорю про війну, там люди вже, народ розслабився, та, там польоти на Марс, там, як я кажу, 14 чи 13 айфони тоді були. Якось воно, типу, цивілізація, та, тут бачиш, що життя крихка штука, так, і по суті люди не особо за останні там сотні років і змінилися. Причому люди змінилися, я вже мовчу про там наших ворогів безпосередніх, але навіть от в чемпіонат, я дивлюся, от вже так нейтрально, так відсторонено закінчився той чемпіонат світу з футболу. Там Франція програла тим аргентинцям. Весь центр тої французької столиці, так, горить, машини перевертають. Тобто там також можна під роздачу попасти, тільки просто за те, що ти проходиш, так? Тому що там збірна програла в футбол, в копання м'ячика. Навіть і це в таких цивілізованих країнах. Так що я кажу, якось воно не дуже то люди і просунули в своєму розвитку за останні сотні років. Ну і ще один такий висновок, я ще замітив, от по стоках чуть-чуть я додав. Я бачу, особливо останні місяці, то згадалося таке латинський вислів «Ора et labora», молись, молись і працюй. Тобто, якщо ти працюєш більше, то і результатів є більше. Менше треба лінуватися, більше працювати. Все, всього доброго, успіхів, всього вам найкращого, мирного неба над головою і хай всі ваші починання будуть вдалими. Або більшість з них. Всі не будуть, точно всі не будуть, це нормально. Але з 10, 2-3 дадуть результат, і це вже нормально. Все, всього доброго.